Ви полюбляєте таємничі історії, містичні мультфільми та з нетерпінням чекаєте на нові пригоди Діппера і Мейбл? Тоді в нас є гарна новина. Новісінька книжка «Керівництво з таємниць і нестримних веселощів». Неймовірний, яскравий, цікавий щоденник Діппера та Мейбл. Так-так, цього разу Діппер дозволив Мейбл стати співавторкою. сто шістдесят сторінок таємниць, секретних шифрів і нестримних веселощів. Ви дізнаєтесь, як боротися із привидами, як жити поруч з невидимим та станете першокласним експертом з паранормальних явищ. Деякі сторінки можна доповнювати, а наприкінці книжки ви знайдете двосторонній постер, яким зможете прикрасити свою кімнату. Проте не будемо заздалегідь розкривати всі секрети. Дізнаєтеся про все, прочитавши цей щоденник.